Всім добрий день. Хочу показати вам смородину. Сорт Радужна. Український сорт. Дуже мене здивував по швидкості росту, також і по врожайності. Оце посадка минулорічна весна. Десь проводилася в місяці травень. Ну і бачимо, ось така вже смородина у нас є. Вже буде плодоносити. І так, навантаженість є непогана. Гарно себе показує. Особливо по росту. Ну, от це такий приріст річний. Це тут десь більше метра, я так думаю. Чи потрібно верхи обрізати? Думаю, не потрібно, через те, що це зовсім не впливає на ріст бічних пагонів. Дещо треба її формувати, хоча крону вона формує таку компактну. Ну, можу її вам рекомендувати для посадки.